А я не там.
Всім привіт!
Привіт! Ви на каналі Leonid, і сьогодні ми будемо знімати I am Cat.
Оце так несподіванка.
Ось так, я тут і що ми бачимо? У мене когті сірі, а були золоті.
О, чого? Люнька, що трапилось?
Як я чомусь скачав не спеціально золоті когті, і чомусь вони відкріпились. О, дивіться, що я знайшов новеньке.
Ну що, друзі, сьогодні що у нас? Що у нас сьогодні новий випуск I am Cat? Як ота?
Дивіться, у мене є двері, щоб вийти на вулицю, але я не можу.
Ну що там?
Тут написано to guard. Я не поняв. Походу, для того, щоб вийти.
Кажуть, що ця гра обновилась, Льонь, правда?
Да.
А що тут новенького? А ну розказуй.
Ти можеш виходити на вулицю.
Правда?
Да.
Зробили вихід на вулицю? Нічого собі.
А за годинниками мені сказали, треба залізти до годинники.
Оце так. Давай перевіримо сьогодні. Сьогодні ми перевіримо, чи можна виходити на вулицю, чи не обманули нас.
Да, можна виходити, я бачив, багато ютуберів знімають, що вони виходять на вулицю. Але для цього треба виконати місії, які тобі говорить товстий кіт.
Цікаво. Ага. Ну давай.
І я піднявся, що у мене наступне?
Ми в минулій серії з тобою, що ми там робили? Ми з тобою кидали по баскетбол, да? Ти зробив?
Да.
І ти спробував зловити мишей. А мишей ти не зловив.
А мені говорять, треба зловити мишей, і якщо я зловлю, то мені 8 рибок треба подарити.
Ага. Ну давай, починай.
Я не виходить у мене. Раз, мишка, біжим, біжим, біжим. Два. Хопа, хопа. Хоп. Три.
Чуднара.
І чотири, чотири. Четверта там.
Дивись, там в стіну не впиляйся.
Ні.
Не встиг?
Не зміг.
От такое.
Може, ти попробуєш?
Ні, я гірше, чим ти граєш.
О, Боже, ти тут хатинка. А, тут же собачка десь, вон там. О. Добре, що ж мені робити? Одна. Друга.
А бабуся там не відновилася, така як була, така і є.
Да. І?
Я зробив. І тут ще одна мишка.
Спіймав?
Да!
Всіх?
Да!
Ура!
А чого не считається? Не засчиталось, пап.
А чому?
Не знаю, я все зловив.
Тю, ну давай ще раз.
Якщо я не зловлю цей раз, то буде погано. Погано всім.
Хана всім.
І бабульки теж.
Всім хана, навіть бабульки.
Там. Так, ось, ось, ось.
Леонька.
Я зловив. Де ще, де ще? Що? Не считай? Бабуля, бабуля. На тобі тостер.
Тобі тостер заважає чи що? Чому ти його чіпаєш?
Мяу, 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 мяу.
Є, вийшло.
Есть.
Є, всіх спіймав.
Я просто заліз на це, як бабуля хоче мене.
А, ти нашкодничав, що бабуля хоче тебе наказати?
Угу. Рибка їж. Це твоє все. Лови. I want to catch fish. Hello, Grandma. You want new glasses? Ooh. Hey, Grandma.
А що там по оточенню, Льонь? Щось змінилося? Щось додали новеньке?
Да, тут додали двері. І тут ще додали вікні. О! Як мені вилізти?
А куди ти хочеш вилізти?
На двір. Не получилось.
Ну, я так розумію, що треба якусь місію пройти, щоб тебе випустили туди. Ти просто так не вийдеш.
Я пройшов одну місію. Ой.
А які наступні місії? Що там по наступним?
Мишку треба зловити тільки. Мені говорять, небагато місій, тільки мишку зробити. Hello, Гузі, Гуді. Хто це у нас буде? Ми колись не говорили вам, як ми будемо називати цього робота? Сік-сік-сік. Літай! Не получилось.
О, странно, що тут написано. Уї! Картинка, картинка. Я літаю в небі. Мені хана. Тепер точно хана. О, тут вікно, тут вікно, вікно. Я хочу вилізти. Дайте мені вилізти. Не виходить. Я не знаю, як мені вилізти. А, кстати, що тут новенького є на кухні?
Давай подивимось. Розкажи, подивись.
О! Мікроволновка не обновилась. Тут нічого немає. Кстати, холодильник. Холодильник відкривається знову. Да, і тут в холодильнику. О, молоко. Пока молоко. Чебурек і непонятно що. Тут каструля. Каструля проти каструлі. Так. Бабуля, лови. Б. Ау. Мене бабуля вирубила. Чому?
Бабуля виробила, ох і бабуля.
Ха!
Мабуть, ти був шкідливим котом. Чи випадково те це вийшло?
Де це я? Що?
Запис там іде, ти не цей.
Да, йде, але я кудись попав.
Куди?
Тут можна за 5 євро купити гараж і виходити на вулицю, і стейки в магазин. І за 18 євро можна купити.
Це доповнення, типу, до цієї гри?
Да, доповнення, що ти можеш бути Санта-Клаусом і,
Котом Санта-Клаусом це як?
да, і з твоїми сержантами. І ти можеш тут бути, не знаю, серк. Ну, типа, сканувати, щоб в клуб проходили, які потрібні. І тут є багато різних штук. І тут є ось вихід. Мені йти туди. А там що? Відкривається. Що це таке? Куди я зайшов? Вау! Мою квартирку назад. Тут під часами відкривається і я можу заходити. Окей, а тут що?
Я кудись зайшов. О, я можу себе прокачувати за рибки. Дивіться, це я. Мяу, я. Привіт, я котик, мяу-мяу-мяу. Ух ти.
Котик мяу-мяу-мяу.
О, я можу робити багато що. Я можу собі зробити костюми, подивитися, які є.
Це купувати треба чи?
Да, костюми купувати. Можна зробити собі шляпки за рибки.
Шляпку зараз?
Окуляри! А в мене 57, я можу купити собі окуляри. І...
А рибки це що, валюта якась, типа, чи що?
Не понятно. Це гроші.
Прикольно.
Часи скоро появляться. О, я можу за 80 купити назад собі мої золоті когті. Зараз у мене обичні, але я так хочу 80 купити. Ну, для початку окуляри круті я хочу взяти. Прошки? А не хватає, тільки на ці хватає. Добре, ось ці. Що тут є? Я можу купити це, а ось це і ось це. Я не хочу путяром. Я не хочу, щоб мені на голові ось цей паучок лазав. Окей. Наруто. Так, пішли мені шкодить у. О, я можу полазити. Мяу. Опа. Першої пап серії багато хто говорив, що це за кімната секретня біля ось цих.
Годинника?
Да, біля годинника.
І що?
О, я застряв.
Ти знайшов її?
Ні, це було іще коли обновлення не було.
Ага.
І тому тут багато хто говорив, що це за кімната така. І ніхто не знав, що це за кімната. А потім поняли, що в другому частині зробили таку кімнату, щоб ось цей. Дивіться, тут всі ось такі, але один. Що? Що? Що, що, що?
Що там, Лень?
Тут блок якийсь. Я поламав у моїй секретній кімнаті.
І що за блок? Що?
Не знаю, він нічого мені не робить.
Щось цікаве.
Тут ще за гроші можна купляти електрошокер за 2 євро, банан і біту.
Прикольно.
Щоб за бабушки ось так. Окей, пішли мені в справжній світ.
Так, я появився. Я пішов. Поки бабушка не бачить, я закрию свої двері.
<laughs> І що буде?
Не знаю. Ох, давай, годинники. Так, закрились. Я пішов поки в найвищу точку цих квартир. І тут я должен якось вилізти. О. Шляпа! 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 Шляпа!
<laughs> Леонід.
Ух ти! Нічого немає. Понятно. Киш. Рибок немає. Так, я хочу отримати 8 рибок. Але я так не можу. Так, я всіх спіймав, якщо що, але мені говорять, що вибачте, ви нікого не спіймали. А, я поняв, що мені треба зробити.
Льоня, обережно ялинка.
Угу.
Льоня, обережно ялинка. Льоня, обережно ялинка!
А? Все, пропустив всі риби біля всі мишки, я не побачив.
Ну, ще раз попробуй. Ну, я думаю, пропустить рибок краще, ніж збити ялинку.
Я вже заморився.
Як думаєш?
Пропустити рибок я можу купляти собі різні речі цікаві.
Угу.
І купити собі золоті когті. Без рибок ти не вийдеш на вулицю.
Чуєш, так, а де твої когті ділись? Теж вони були.
Як було безплатно, а тепер тут треба за рибок купляти.
А,
А щоб рибки отримати, треба виконувати місії. А якщо я не виконую місію, то виходить, я не можу вийти на вулицю і не купити собі різні предмети цікаві на себе.
ага. Зрозумів.
І все.
Отакої.
Мені треба дуже важко це все зробити. Не тільки зловити рибок, мишок, тільки ще поставити туди.
Зрозумів.
Одна. Друга. Друга, я сказав.
Бач, який ти молодець, ти гарно справляєшся.
Третя і остання четверта.
Давай, давай.
9 секунд. Якщо я не спіймаю, то все.
Зосередься, зосередься. Є? Давай ще раз.
А, привіт. Я просто.
Давай, ты возьми уже. Мені хана, мені хана, я должен зловити мишка, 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 мишка. Ти куди, ти куди? Мишка, мишка. Словив? Словив. І останнє. Та що таке? Ну, коротше, закінчуємо на цього. До побачення всім, наступаючим новим роком, і щоб у вас було багато щастя, щоб ви були дуже раді. І всім пока! І підписуйтесь на мій канал, і ставте лайк, і пишіть коментарі.
Да, трошки пограли.
Пока!
Крутяк. Пока.